Сьогодні у нас понеділок, сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року, восьма година дві хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, підростаючому поколінню, які ні в чому не винні, які заслуговують на кращу долю в своїй державі, де вони народилися, в своїй рідній країні. А корумпованим бидло-злочинцям, котрі, знущаючись, збагачуються за рахунок інших, використовуючи свої службові становища та використовуючи свої статки, зв'язки, показувати, хто і хто. Це дуже в країні, важливо в країні, де чомусь править не народ, а кучка корумпованих олігархів, які знахабніли і награбувалися свого часу і продовжують вчити грабувати інших. Таких же самих бидла людей, як і самі. П'ятдесят чотири. Майже.
п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Така от обстановка у мене в дворі ранкова. Чекають ці шакали, поки я помилюся, поки поведуся на їхні ігри, які вони вигадали і грають в них, вигадуючи різноманітні правила, але не розповідаються про ці правила простим людям. Бо така гра, бо такі суки, тварі. А люди деякі сходять з розуму, вигадуючи різноманітні несенітниці, вигадуючи різноманітні, обдумуючи це все, сходять з розуму самі і зводять з розуму своїх рідних, вбивають, деякі вбивають своїх рідних. А поліція, прокуратура, ес бе у, всі, коротше, продажні державні органи закривають на це все очі, бо з ними діляться, їх кришують, їм допомагають, купляють їм дорогі машини. Вони витрачають великі статки в барах, в казино, в ресторанах, не тільки нашого міста, а всієї країни. Так що робіть висновки, хто є хто, хто кому допомагає, а хто над ким знущається. І чому в правовій країні в двадцять третьому році, в двадцять другому, двадцять першому цивілізованій країні будуються такі незаконні новобудови, потім незаконно, без дозвольних документів їх узаконюють, і за це ніхто не несе ніякої відповідальності. Чому так? А потім ще ці олігархи влаштовують коронавіруси різноманітні, війни, щоб простий народ не прийшов до влади і це все не змінив. Бо вони не хочуть розлучатися зі своїми мільярдними статками, не хочуть розлучатися зі своїми здобутками награбованими, бо звикли так жити. Отакі от справи.